Іван Штефюк, заслужений тренер України. Ну що, вітаємо з першим місцем. Очікувано, чи все-таки піджимають суперники?
Ну, на кожних змаганнях, якщо є конкуренція, то, як кажуть, важко сказати, хто виграє наперед. Це є спорт, можна виграти, а в останній момент можна програти. Але якщо ти віриш і поставив собі мету, ціль виграти, то я думаю, що кожен спортсмен виграє. У нас була задача поставлена виграти.
Те, що немає постійної смуги перешкод в Чернівцях, так, це впливає на підготовку спортсменів, да? Вони десь іноді не дуже комфортно почуваються саме в цьому.
Смуга перешкод – це дуже важливо, тому що це перший раунд, як можна сказати. І на смузі перешкод, якщо ти біжиш, 50% часу виігруєш у противника, то це дострокова перемога. Якщо ти вмієш влучно стріляти або метати ніж, це плюс додаткові бали тобі в наступний раунд. Важко, коли, якщо ти проіграєш на полосі, потім відігруватись в рингу. Але, як кажуть, вже зрозуміли техніку, жалко, що нема де її відточувати, відпрацьовувати. Але коли встановлюють полосу перший день, то ми приходимо на тренування і кажуть, ті навики, які в нас є, ми зараз їх використовуємо.
Хтось на цих змаганнях здивував, приємно, неприємно з команди, з Чернівецької.
Мені приємно було, що в нас були молоді спортсмени, які виступали, брали приклад з дорослих спортсменів, набирались опиту, бо тому що вони в майбутньому їхня заміна, це саме головне. І я бачу, що є перспектива і є хороша молодь, які, як кажуть, можуть замінити наших хороших спортсменів. Ну і, звичайно ж, старші спортсмени, кажуть, ще раз доказали, що вони є досить хороші спортсмени, добре підготовлені і ще можуть виступати.
Що на прицілі далі?
На прицілі у нас далі будуть спортивні збори, навчально-тренувальні по підготовці до чемпіонату Європи і також чемпіонат Європи серед дорослих. І чемпіонат України серед юніків та юніорів.
До збірної України немало буковинців увійде, да, чи увійшли вже на чемпіонат Європи.
Да, у нас, як кажуть, наша рідна земля, Буковинський край дав нам сили для перемоги. І у нас досить, я зараз точно сказати не можу, але досить багато спортсменів йшли у склад збірної. Ну, все рівно буде завершальний етап, це навчально-тренувальні збори. Хто краще себе покаже, тот і увійде першим номером в склад збірної України.
Централізовані збори всієї команди збірної України чи лише?
Перший, третій номер, хто зайняв тут, буде викликатись на чемпіонат, ну, на навчально-тренувальні збори. І ми думаємо, що ми ці навчально-тренувальні збори проведемо в Чернівцях. Команда, яка виграла, буде тренувати спортсменів.
Удачі!
Дякую.